Гидке каченя Ганс Крістіан Андерсен. Так добре було за містом, було літо. Жита жавтіла, а весь зеленів, сіна склали в капиці і на зеленому лузі ходив чорногус на своїх довгих червоних ногах та белькотав по Єгипетськи. Цієї мови він навчився від матері. За полями та луками йшли великі ліси. А в гущавині лісів були глибокі озера. Справді, чудово було за містом влітку. У сонячному сяйві лежав старий хутір, обведений глибоким каналом. Від стін каналу до самої води росли величезні лапухи, такі високі, що маленькі діти могли сховатись під ними, стоячи на весь зріст. Там було так дико, як у глухому лісі, і там, у своєму гнізді, сиділа качка. Вона висиджувала каченят. Сиділа вона вже давно, їй набридла сидіти, а гості приходили до неї не часто. Іншим качкам було приємніше плавати в каналах, ніж сидіти тут під лапухами та кахкати з нею. Нарешті яйця почали тріскатись одне за одним. Піп, піп, почулася звідти, і всі жавтки в яєчках ажили і висунули галівки. Ках-ках, відповіла качка. Каченята незграбно повилазили, як уміли, і озирнулись на всі боки під зеленим листям. Мати їм дозволила дивитись скільки завгодно, бо зелений колір корисний для очей. Який світ великий? дивувались малята. Ще пак. Зараз для них було куди більше простору, ніж у яйцях. Ви думаєте, що це вже і весь світ? сказала мати, він тягнеться ще далека. Ген по той бік садка, аж до ниви, але там я й сама ніколи не бувала. Ну ви вже всі тут? спитала вона, встаючи. Ой ще ні, найбільше яйце і досі лежить. І коли цьому буде кінець. Скоро мені це зовсім набридне, і вона сіла знову. Ну, як справи? спитала стара качка, що прийшла її відвідати. «Довго тягнеться за одним яйцем, відповіла качка мати, що сиділа. Ніяк не хоче тріскатись. Але подивись на інших чи це не наймиліші каченята з усіх, яких ми бачили. Усі, як одне, викопаний батька, а він не гідник? Навіть не відвідав мене ні разу. Ану, покажи мені це яйце, що не хоче тріскатись, сказала стара Качка. Повір мені, це індиче яйце. Мене теж колись обдурили так, і я мала багато лиха й клопоту з малим. Вони ж бояться води. Я їх ніяк не могла туди загнати. Я вже і кахкала, і клацала, але нічого не допомагала. Ну, покажи мені яйце. Так і є це індиче. Залиш його краще та йди вчити своїх дітей плавати. Ні, я ще трошки посиджу, відповіла качка мати. Коли я вже так довго сиділа, то можу посидіти ще трохи. Хочеш, сказала стара і пішла. Нарешті тріснуло велике яйце. Піп-піп, промовила пташеня і віддряпалася звідти. Воно було таке велике та гидке. Качка подивилась на нього. Яке воно величезне, сказала вона, жодне не схоже на нього. А може, це й не індича? Ну, та це ми скоро побачимо. Вона в воду, хоч би мені довелось його туди й силою штовхнути. Другого дня була чудова ясна погода. Сонце виблискувало на всіх зелених лапухах. Качка мати з усією своєю родиною пішла до канави. Плюс? Стрибнула вона в воду. Ках-ках. покликала вона, і каченята одне за одним плюснули туди. Спочатку вода покрила їх з галівками, але вони вмить виринули і зовсім добре попливли. Ніжки працювали самі з собою, каченята всі були на воді. Навіть погане сіре пташеня плавала з усіма. Ні. Це не індича, сказала Качка. Бач, як гарна воно лапками, як рівно тримається. Це моє рідне дитя. Ні, справді, воно нічогеньке, коли до нього добре придивитись. Ках-ках, ідіть до мене, я мушу вивести вас у великий світ, представити вас на пташиному подвір'ї. Тільки тримайтесь ближче коло мене, щоб ніхто на вас не наступив, а головне бережіться кішки. І вони пішли на пташине подвір'я. Там стояв жахливий галас дві родини качок билися за риб'ячу галівку, а дісталася вона кішці. «Дивіться, так буває на світі, сказала мати каченятам, облизуючи язиком дзьобик, бо їй самій хотілося риб'ячої галівки. Ну ну ворушіть лапками, мовила вона. Дивіться, привітайтеся та нижче вклоніться отій старій качці. Вона тут найзнатніша. Вона іспанської крові через те така гладка, і бачите в неї червоний клаптик на нозі. Це надзвичайно красива і найвища відзнака, яку тільки може мати качка. Це значить, що її не хочуть загубити і її мусять пізнавати і тварини, і люди. Шаркніть її ніжкою, не загинайте лапок всередину. Добре вихована каченя, широко розставляє ноги, як це роблять батька й мами. Ось так. Ну, схиліть шийки і скажіть ках. Вони так і зробили. Але всі інші качки оглядали їх і казали вголос Дивіться, ще ціла юрба, ніби нас тут самих мало. Фу, яке гидке одне каченя. Ми його не потерпимо. І вмить одна з качок підбігла до каченяти і скубнула його за патилицю. А ближ його, сказала качка мати, воно ж нікому нічого поганого не зробила. Може, й так, але воно ж таке велике та незгарбне, відповіла качка, що скубнула каченя, а тому його треба прагнати!» Хороші дітки в цієї матері, промовила стара качка з клаптиком на нозі. Усі гарні, крім одного, який не вдався. Я б хотіла, щоб його виправили. Це неможливо, ваша милість, сказала качка мати. Воно хоч не красиве, але в нього хороша вдача, і плаває воно теж чудово. Я навіть дозволю собі сказати, що ліпше за інших. Я гадаю, воно покращає з часом або принаймні, хоча ростом меншим стане. Воно надто довго лежало в яйці і тому немає належного вигляду, і вона почухала йому спинку і погладила пір'ячка. До того ж це селезень, продовжувала вона, а для них зовнішність не так багато значить. Я думаю, він буде дужим і виб'ється на дорогу. А інші каченята дуже милі, сказала стара качка. Ну, будьте як вдома, а якщо знайдете риб'ячу галівку, принесіть її мені. І каченята стали поводитися як вдома. Але бідне качення, що останнім вилупилася з яйця і було таке погане, клювали, штавхали, глузували з нього і качки, і кури. Воно занадто велике, казали усі, а індик, що народився зі шпорами на ногах і через це вважав себе за імператора, надувся і, як параплав на всіх парусах, підбіг до каченяти, забелькатів так сердито, та що гребінь у нього зовсім почервонів. Бідна каченя не знала, куди подітись. Його пригнічував власний гидкий вигляд. І те, що воно було посміховищем цілого пташиного двору. Так минув перший день, а далі ставало все гірше і гірше. Усі гнали бідне каченя, навіть його брати та сестри сердились на нього і завжди казали Хоч би кішка тебе з'їла гидку потвору. І навіть мати казала хоч би мої очі тебе не бачили. Качки скубли його, кури клювали, а дівчина, яка гадувала птахів, штавхала його ногою. Нарешті каченя не витримало, побігла і перелітіла через паркан. Маленькі пташки, що сиділи в кущах, перелякано пурхнули. Це тому, що я такий гидкий!» – подумала каченя і заплющила очі, але відразу ж побігла далі. Вона опинилася на великому болоті, де жили дикі качки. Цілу ніч пролежала там каченя, втомлена та засмучена. Вранці дикі качки злетіли вгору і помітили нового товариша. Хто ти? спитали вони, і каченя поверталася на всі боки і вклонялася, як уміла. Ти таке поганюче?» – сказали дикі качки. Але це нам байдуже, якщо ти не одружишся ні з ким з нашої родини. Бідне, воно, звичайно, й не думала про одруження, тільки б йому дозволили полежати в очереті й напитися трохи болотняної води. Так пролежало воно цілих два дні, а потім прилетіли два диких гусачки. Вони недавно лише вилупились з яєць, а тому були дуже зухвалі. Слухай, друже, сказали вони, ти такий нечурпара, що не можеш нам заважати. Хочеш жити з нами і бути перелітним птахом. Тут недалечко є інше болото, там живуть гарненькі дикі гуски панночки. Вони вміють казати рап рап, ти такий потворний, що ще чого доброго матимеш у них великий успіх. «Пав-пав! – почулася раптом. І обидва гусачки впали мертвими з очерет, а вода почервоніла від їхньої крові. Пів-пав залунала знову. І цілі табуни диких гусей знялися над очеретом. ще іще лунали постріли. Це було велике палювання. Мисливці обступили все болото, деякі навіть засіли на вітах дерев, що простяглися далека над очеретом. Сивий дим хмарами оповивав дерева і стелився ген над водою. По болоту ляпотіли собаки, ляп ляп, камиші та сока хиталися на всі боки. Який це був жах для бідного каченяти? Вона повернула голову, щоб заховати її під крило, але в ту ж мить страшний величезний собака опинився перед ним. Він виселапив а очі його горіли люто, жахливо. Він простяг свою морду просто до каченяти, показав гострі зуби і ляп ляп пішов далі, не схапивши, каченяти. О, яке щастя. зітхнула каченя. Я таке гидке, що мене навіть собака не схотів кусити. І воно причаїлася в очереті й лежала нерухомо. Поки свистав дріб і постріл лунав за пострілом. Тільки опівдні стала спокійна, але бідна каченя не наважувалась підвестися. Вона почекала ще кілька годин, потім обережно озирнулася і дременула сили як надалі, від болота. Вона бігла через поля й луки, але знялася така буря, що йому важко було рухатись. Надвечір каченя дісталася до маленької богої хатинки. Вона була така стара, що отут готова була впасти, але сама не знала, на який бік, а тому лишалася стояти. Буря так скаженіла і підхоплювала каченя, що воно мусило сідати на землю, пагода ставала все гіршою та гіршою, вітер все дужчав. Що було робити каченяті? На щастя, воно помітило, що дверцята хатинки. Зіскочили з однієї завіси і так покривилися, що можна прослизнути крізь щілину в кімнату. Так воно й зробило. У хатинці жили бабуся з котом та куркою. Кота вона звала синочком. Він умів вигна... вигинати спину дугою та варкатіти. Він навіть пускав іскри, коли його гладили проти шерсті. В курки були зовсім маленькі, куці ніжки. І тому її звали курочка куцанішка. Вона несла хороші яєчка, і бабуся любила її, як рідну дитину. Вранці вони відразу помітили чуже каченя, і кіт почав варкатіти, а курочка куд-кудакати. Що там таке? спитала бабуся і подивилась навколо. Але вона не добачала, і їй здалося. Що це заблукала жирна качка, а на каченя. Це хороша знахідка, сказала бабуся. Тепер у мене будуть і качіні яйця, коли б це тільки не був селезень. Ну, та ми можемо про це дізнатися. І от каченя залишили на три тижні на пробу, але яєць воно не несло. Кіт був хазяїном у хаті, а курка почувала себе хазяйкою. І вони завжди казали ми і світ, тому що вважали себе половиною світу, і до того ж краще. Каченяті здавалося, що можна бути іншої думки з цього приводу, але заперечень курка не терпіла. А міш ти нести яйця? питала вона. Ні. Ну то краще помовч, і кіт питав. А ти вмієш вигинати спину, варкатіти та пускати іскри? Ні. Значить, ти не можеш мати своєї думки, коли говорять розумні люди. Каченя ховалася в куток і настрій у нього був поганий. Воно згадувало свіже повітря і сонячне проміння. Раптом йому так захотілось поплавати на воді, що воно не витримало і сказала про це курці. Що з тобою сталося? здивувалась курка. Тобі нічого робити, тому і лізуть у голову такі дурниці. Неси яйця або варкачі і все пройде. Але це так добре плавати на воді, сказала каченя, так чудово почувати її над головою і пірнати до самого дна. Справді, велика втіха, сказала курка, та ти збожеволіла спитай хоч кота. Він найрозумніша істота, яку я знаю. Любить він плавати або пірнати? Я вже не кажу про себе. Спитай нарешті саму нашу хазяйку, стару бабусю. Розумніша за неї нема нікого на світі. Ти думаєш, у неї є бажання плавати або пірнати воду з головою? Ти мене не розумієш, промовила Каченя. Ми тебе не розуміємо. Та хто ж тоді може тебе розрозуміти? Ти хочеш бути розумнішим за кота і бабусю, про себе я вже й не говорю. Не дорій, дитина. А дякую за все те хороше, що для тебе зроблено. Хіба ти не живеш у тій теплій кімнаті, не маєш товариства, від якого можеш дечого навчитись, але ти дурний базіка, і з тобою не варт говорити. Повір мені, я бажаю тобі добра. Я кажу неприємні речі, але з сього тільки й можна пізнати справжніх друзів. Навчися ж нести яйця або варкатіти та пускати іскри. Мені здається, я краще піду світ за очі, сказала каченя. Щасливої дороги, відповіла курка, і каченя пішло. Воно плавала по воді, пірнала, але через те, що було таке гидке, всі тварини зневажали його. От настала й осінь. Листя в лісі пожовкла і поруділа. Вітер зривав його так, що вона аж танцювала в повітрі. Стало холодна, важкий хмар сипався град і сніг. На тину стояв крук і кричав від холоду Кру, кру. Справді, можна було замерзнути, лише подумавши про такий холод. Напевне, бідному каченяті було не дуже добре. Якось увечері, коли сонце так красиво заходило, вийшла з кущів з чудових великих птахів. Каченя ніколи не бачила таких прекрасних створінь. Сліпуча білі з довгими гнучкими шиями це були лебеді. Вони дивно закричали, махнули розкішними білими крилами і полетіли у теплі краї за безмежні моря. Лебеді! Піднеслися високо високо, а маленьке гидке каченя охопило дивне хвилювання, воно закрутилось на воді, як колесо, витягло шию високо вгору і закричало так голосно і так чудно, що ще само злякалась. О, воно не могло відірвати погляду від прекрасних птахів, від щасливих птахів. І як тільки вони зникли, з його очей каченя пірнула на дно, а коли випливла, було само не своє. Воно не знала, як звуть цих птахів, куди вони полетіли, але так полюбила їх, як нікого ніколи. Каченя їм зовсім не заздрила, йому навіть не могло спати на думку забажати такої краси. Воно було праде, якби хоч качки терпіли його між собою. Бідне, гидке каченя, а зима стояла така холодна, така холодна. Каченя мусила весь час плавати, щоб не дати воді замерзнути навколо себе. Але щоночі ополонка, в якій воно плавала, все меншала й меншала. Морози були такі, що аж крига тріщала на ставку. Каченя мусила безперервно працювати лапками. Щоб крига не закувала його в Аполонці. Нарешті воно знесилилось, стало зовсім тихе і примерзла до криги. Вранці проходив мимо селянин і побачив каченя. Він підійшов ближче, пробив кригу своїм чоботом, узяв каченя і відніс додому жінці. Каченя відігріли. Та от діти захотіли погратися з ним, але каченя подумала, що вони хочуть зробити йому щось зле і кинулась з переляку в гличик з молоком. Молоко так і бризнуло по кімнаті. Хазяйка закричала, сплеснула руками, а каченя влетіла в діжку з маслом, а потім у макітру з борошном. Ой, на кого воно було схоже! Жінка кричала та ганялася за ним з качергою, діти бігали, гасали по кімнаті, лавлячи каченя, вони голосно кричали і сміялися. Добре, що двері були відчинені, і каченя крізь них стрибнула в кущі на свіжий холодний сніг і впала зовсім знесилена. Але надто сумно було б розповідати про всі ті прикрасті та нещастя, яких зазнала каченя тієї суворої зими. Воно лежало на болоті в камишах, коли сонце знову тепло засяяло. Заспівали жайваранки, прийшла чудова весна. І каченя враз трепинула своїми крилами. Вони зашуміли дужче, ніж раніше, легко підняли його, і, перш ніж каченя збагнула, в чом справа, вона опинилася у величезному саду, де стояли в цвіту яблуні, і бузок розливав свої пахащі, і де його довгі зелені віти схилялися над широкими каналами. О, Тут було так прекрасно, так пахло весною. І раптом з кущі васоки випливли три чудові білі лебеді. Вони зашуміли крилами і легко попливли по воді. Коченя пізнала чудових птахів і незвичайний сума хапив його. Я полечу до них до цих величезних птахів. Хай вони заклюють мене на смерть за те, що я таке гидке насмілилася наблизитися до них. Але однаково краще, хай вони вб'ють мене, ніж терпіти, як скубуть качки, клюють кури, штавхає дівчина, що доглядає пташиний двір, терпіти знову лиху зиму і всі нещастя. І воно кинулась у воду і попливло до чудових лебедів. Ті, побачивши його, палинули назустріч, шумлячи пір'ям. «Убийте мене, промовила бідна каченя і схилила голову до поверхні води, чекаючи смерті. Але що побачила воно у прозорій воді? Воно побачила себе самого. Але це вже був не незграбний папелястий птах, гидкий та потворний. Це був лебідь. Нема в тому біди. Що з'явився на світ в качиному гнізді, якщо вилупився з лебединого яйця. Нема в тому біди, що з'явився на світ в качиному гнізді, якщо вилупився з лебединого яйця. Тепер він навіть радів, що зазнав стільки лиха та горя. Він багато перестраждав і тому міг краще відчути своє щастя і ту велич, що оточувала його. А великі лебеді плавали навколо нього і пестили його своїми дзьобами. В садок прибігли маленькі діти, вони кидали хліб і зерна, і найменше закричала Ой, ще новий. І інші діти підхопили і раділи теж. З'явився ще новий. Діти плескали в долоні, танцювали, потім поскликали батька й матір, кидали воду хліб і тістечка і всі кричали На ви кращий, такий молоденький, такий чудовий. І старі лебеді схилилися перед ним, а він зовсім засоромився і сховав голову під крило, сам не знаючи чому. Він згадував той час, коли всі глузували з нього і проганяли його. А тепер усі кажуть, що він найпрекрасніший з найпрекрасніших птахів. Бузок простягав свої віти до нього в воду, сонце сяяло ласкаво й тепло. Його крила зашуміли, внучка шия піднялася, і він, на повні груди, радісно крикнув. Про таке щастя, я навіть не мріяв, коли був гидким каченням. Кінець казочки.